Якісні стратегії – це не настільки вже й часте явище. Жанр проходив етап стагнації, коли нове виявлялося лише добре забутим старим у свіжій обгортці. Якісні економічні стратегії зустрічаються ще рідше. А якщо сюди домішати іще й середньовічний сеттинг, то окрім хітових серій як Settlers чи Anno, взагалі обрати немає з чого. Однак не все так погано, бо є розробники інді-студій, як то Український острів або польська Manor Lords, про яку сьогодні ми й поговоримо. Тому котики, натягнувши на себе лахи типового представника збіднілої знаті п'ятнадцятого століття, пішли лапками будувати своє ідеальне місто із блекджеком і церквою. Геймплей. Manor Lords – це передусім економічна містобудівна стратегія. Навіть попри наявність п'яти режимів складності із можливістю більш гнучких налаштувань. І це відчутно, бо основний наголос саме на тому, як ви зможете розбудувати місто, використовуючи стартові ресурси на вашій території і спритність рук в торгівельних угодах. Хоча на тему методів або ж алгоритмів розбудови, то їх не так і багато. Навіть мало, і всі вони здебільшого базуються на збереженні балансу у співвідношенні між господарствами різного рівня. Тобто фактично стартові ресурси не настільки вже й принципові. А от правильний алгоритм містобудівництва в центрі уваги. І за великого рахунку цей алгоритм універсальний, незалежно від зовнішніх умов. Тільки гра аж ніяк не поспішає вам підказувати цей самий правильний алгоритм. Тут все доводиться робити шляхом проб і помилок. То у вас не стало їжі через негоду чи посуху, то грошей через невдалу торгівлю, а то просто прийшли місцеві бандюки, а ви не спромоглися вчасно зібрати ополчення і озброїти його. Наче і події різні, але корінь проблем завжди той самий – дисбаланс. А коли ви тісніше познайомитеся з грою і ігровими механіками, от тоді вже кризові ситуації практично зникають із вашого обрію, а відповідь на кожну нестандартну ситуацію дається вам і швидко і ефективно. Що стосується господарчих і економічних механік, тут вам і невідновлювальні ресурси, як то камінь або глина, і умовно відновлювальні ліси, а ще бездонні рибні ставки і ягідні кущі. Також кожне господарство може собі щось виробляти. Від курячих яєць, які добре урізноманітнять раціон ваших жителів, до важких обладунків, які збережуть життя вашого ополчення і слугуватимуть добрим товаром на експорт.
Так, а як із торговельним балансом і взагалі фінансовим питанням в цілому? У грі реалізовано розподіл на дві казни – міська скарбниця і скарбниця правителя. Причому за замовченням всі торговельні операції і виплати господарств заходять саме в міську скарбницю. А от щоб конвертувати дзвінку монету у вашу особисту скарбничку, потрібно вже вводити податки. І логічно і очікувано, що це негативно відіб'ється на задоволеності ваших підлеглих. Ну і додатково, без грошей у вашій власній скарбничці, на превеликий жаль, аж ніяк не вийде винайняти найманців. А якраз найманці можуть вирішувати ваші проблеми без шкоди для населення вашого ж міста. Отак все закручено. Підходимо до бойової системи. Незалежно від того, чи граєте ви в режимі гри, де у вас взагалі є вороги, ви можете сформувати свою армію. Так, звучить амбітно, однак за великого рахунку зробити підрозділ з декількох сотень бійців абсолютно реально. Для цього вам потрібно дві речі – зброя і люди. Люди – це ваші поселенці чоловічої статі. Котики не помітили, щоб у Manor Lords на війну йшли жінки, тому, якщо тут неточності, дайте знати в коментарях. Коли вже бойовий підрозділ сформовано, ви можете їм управляти як у будь-якій іншій стратегії в реальному часі. Або так, як в тактичних боях серії Total War. Тільки є один нюанс. Якщо підрозділ несе втрати, то фактично це ви втрачаєте своїх робітників, які в іншому випадку збирали би хліб або стригли овець, або навіть торгували. А тому є навіщо одягати ваших бійців в обладунки, ну, в крайньому випадку використовувати найманців. Хоча це й не завжди вигідно по грошах. Але це точно завжди вигідно в розрізі втрат, бо втрати найманців аж ніяк не впливають на ваше місто. Щодо типів юнітів, всі вони є піхотою. Від вашої важко броньованої дружини до простого лучника. Тобто навіть не розраховуйте на свої спроможності організувати кавалерійський підрозділ. У всякому разі зараз цей функціонал недоступний. А тепер щодо режимів гри, де вам знадобиться ваша військова майстерність. Є режим гри, де на мапі присутні бандити. Ба більше, раз на певний період вони організовують набіг на ваші землі. А є режим, в якому існує противник поза межами мапи. Він керується незрозумілою фінансовою логікою і може наростити своє військо банально нізвідки. Ми вже мовчимо на тему того, на які гроші все то свято. Причому на логіку його дій не особливо впливає і складність шиї противника.
Різне. По певним нашим коментарям можна подумати, що гра досить примітивна або нецікава. Це не так. Просто котики хотіли би бачити більше різноманіття і варіативності саме в розвитку поселення. А от високий поріг для входу в гру відчувається майже одразу. Причому абсолютно незважаючи на обраний режим і рівень складності вашої сесії. Незрозумілість певних механік і неочевидність гілок розвитку змушує експериментувати і отримувати не найкращі результати після кількадесятгодинної ігрової сесії. І далеко не всі будуть готові запустити наступну гру для пошуку нових шляхів, які, знову ж таки, легко можуть зруйнувати побудоване місто. Але це і певний виклик. Історія. У Manor Lords немає повноцінної сюжетної рамки чи передісторії. Гравець одразу отримує групу поселенців і починає будувати місто. В цьому плані у гри досить сухий і невиразний вигляд. Було б значно цікавіше, якби поряд із відкритою пісочницею існувала би можливість проходити сценарії із завданнями, сюжетними викликами або історичними подіями. Це додало би грі глибини і підвищило б її реіграбельність. Графіка і звук. Гра має класний вигляд. Все стилістично наближено до реалізму, ніякої мультяшності, а це впливає і на імерсивність гри, і на бажання продовжувати. Звуковий супровід стилізовано під середньовічні мотиви, це створює автентичний фон для нашого поселення. В цьому аспекті гра і справді бездоганна, бо тут і графіка, і звук працюють разом, щоб занурювати гравця в світ середньовіччя. Недоліки Manor Lords. Основні слабкі сторони радше мають концептуальний, ніж технічний характер. По-перше, гра не пропонує сценаріїв або сюжетних викликів. Гравець завжди опиняється у відкритій пісочниці без додаткових рамок. По-друге, багато ігрових механік залишаються без належних пояснень, а це ускладнює входження і змушує діяти методом проб і помилок. По-третє, існує універсальний алгоритм розвитку, а він знижує варіативність і робить шлях до успіху надто передбачуваним. Ось це вади, які наразі стримують гру від повної реалізації потенціалу, хоча вони і не перекреслюють загальну якість проєкту. Враження. На котиків гра справила позитивне враження. Нам сподобалася атмосфера, плавний перехід від економічного розвитку до бойових дій, продумані механіки, деякі, не всі, не всі механіки, і реалістичний візуал. Ну, звісно ж, не обійшлося і без вад. Це недостатнє різноманіття і обмежена реіграбельність. І тим не менш, ми із легким серцем ставимо грі чотири феодальних котики із п'яти і рекомендуємо Manor Lords для поцінювачів економічних стратегій. До того ж, гра має українську локалізацію.
Із грою у нас на сьогодні все. Ми із величезним задоволенням обіймаємо наших патрончиків, які нас підтримують. І якщо ви хочете стати одним із них, то дуже легко нас підтримати і на Патреоні, і у спонсорстві Ютуба. А ще дуже радимо долучитися до великого збору для третього окремого армійського корпусу. Докладну інформацію про нього ми залишаємо в описі. До зустрічі у нових відео! Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!